Слава Ісусу Христу! Благословення Бога Отця, Сина і Святого Духа хай пробуде з вами повсякчасно. Хай Господь Бог усіх, хто слухає Слово Боже, благословить сповненням тих обітниць, якими наповнено Слово Боже. І ці всі обітниці для нас, і де ми можемо узнати їх, це тільки відкривши Слово Боже, читаючи Євангельське Слово, роздумуючи над ним, підносячи молитву до Бога. Сьогодні ми розглянемо Євангеліє від Луки, 17 розділ, починаючи з 12 вірша, про зцілення 10 прокажених. Луки 17, 12. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. Здається, проблема у цих людей така, що вона нерозрішима. Проблема велика, тому що проказа на той час – це була хвороба, яка не лікувалася. І тим більше вони були позбавлені спілкування з рідними, з близькими людьми. Вони гуртувалися, ці люди прокажені, у свою спільноту, тому що ця хвороба була дуже заразна. І тому вони і стали здалека. 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. Але, як ми бачимо, саме важливо – це зустріч з Ісусом Христом. Проблема у них не скільки в проказі, хоча, здається, цю проблему ніхто з людей рішити не може і з неї вийти неможливо. Тим більше людина повністю ізольована від своїх рідних, близьких, друзів. Вона є так, як вигнанець з суспільства з цією хворобою. Проблема ця рішається, коли вони зустрічаються з Ісусом Христом. Так же само в нашому житті. Проблема не в тому, що є проблеми, а проблема в тому, що ми не маємо зустрічі з Ісусом Христом.
Коли є якісь особливо такі нерозрішимі проблеми, чи то з здоров'ям, чи з іншими питаннями, і може ми навіть стаємо як ці прокажені, бо тому що людина, яка хвора, тим більше якимись інфекційними хворобами, хай Господь Бог зцілить, хай Господь Бог допоможе, хай Господь Бог торкнеться своєю благословляючою рукою і дасть зцілення рабу Божому Миколаю. Господи Боже, допоможи. Просімо Господа Ісуса Христа, наш брат у Христі Микола просить молитви. Просімо, молімося один за одного, бо в свій час, якщо ми так поступаємо, то і за нас буде кому помолитися, бо сьогодні в одної людини проблема, завтра вона може бути у нас. Ми не знаємо навіть наступної секунди нашого життя, але бачимо, що для нас дуже важливо зустріч з Ісусом Христом. Він у силі рішити всі наші проблеми. Проблема не скільки у проблемах, як проблема в тому, що ми не маємо Ісуса Христа, що ми не маємо життя з Ним, ми не маємо з Ним зустріч. І ці прокажені мали таке щастя, що вони зустріли Ісуса Христа. Може, для них то було важче, а для нас це набагато легше, бо ми тепер знаємо, де ми можемо зустріти Ісуса Христа. Зустріти Ісуса Христа ми можемо у молитві, підносячи прохання до Господа, ми можемо у храмі Божому, на святій літургії, на інших богослужіннях зустрітися з Ісусом Христом, бо Він каже, де двоє-троє збереться в ім'я Моє, там я посеред вас. Ми можемо зустріти Ісуса Христа в наших ближніх, бо Ісус Христос каже, що хто нагодував голодного, спраглого напоїв, нагого одягнув, хворого провідав, чи того, хто в біді, в в'язниці, <coughs> зв'язаний якимись проблемами навіть, на яку такій в'язниці, розуміється, той виявив милість самому мені, той зустрів мене. Тобто, якщо ти допоміг у потребах брата свого, коли він у біді, то ти допоміг самому Господу Ісусу Христу. Нам Ісус Христос хоче сказати це, що ми маємо можливість Його побачити, маємо можливість Його зустріти у земному житті. Слава навіки Богу! Вітаю вас, благословінь Божих. І ці прокажені Не знаємо, чи вони просто мали таку інформацію, де можна зустрітися з Ісусом Христом, де Він буде проходити, чи Господь Бог, знаючи скоріше всього кожну людину, її потреби, знаючи їх віру, Господь там був, у цьому місці, де проходили вони. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Недостатньо тільки зустрітися з Ісусом Христом, нам потрібно ще піднести молитву до Господа. Нам треба бути в тому місці, де Ісус Христос, нам треба бути з Ним, і нам треба піднести молитву. От тут маємо шлях до розрішення наших проблем, чи то з здоров'ям, чи інших якихось земних проблем. Це перше – бути там, де Ісус, бути з Ним і піднести молитву до Нього. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Як ми співаємо на службі Божій, а навіть і в повсякденній духовній практиці можемо підносити ту коротеньку молитву: Господи, помилуй. І якщо з грецької перевести Киріє елейсон, так якби помаж мене єлеєм благодаті Божої, благодаті своєї. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, Він промовив до них: підіть і покажіться священникам. От видите, дуже важливо, ми маємо можливість кожного богослужіння, бо коли у нас якась проблема, Ісус Христос і нам каже: йди покажися священнику. Де ми можемо священника побачити? Найкраще в церкві, найкраще на богослужінні. І там маємо можливість сповнити ту волю Ісуса Христа, бо це не просто людська задумка піти собі в церкву і щоб священник бачив там тебе. А сам Ісус Христос оцим людям, які безвихідний стан, в яких, здається, виходу ніякого нема, бо тому що проказа – це невиліковна хвороба на той час. Це і зараз не є легка хвороба. Це гниє все тіло, розкладається, це є дуже велика проблема для людини. І Господь дає пряму вказівку. Зараз багато людей дуже мають спротив проти церкви, проти священства.
Звичайно, всяко може бути, ніхто не є святий у цьому земному житті, але дивіться, яка важливість є священства у нашому благословінні, у нашому зціленні, у розрішенні наших проблем. Просто Ісус Христос каже: підіть і покажіться священникам. І що відбувається, коли вони виконали цей послуг? І ці слова Господь каже кожного разу нам, коли богослужіння в церкві: йди покажися священникові, і коли з вірою ти підеш, твої проблеми рішаться. І сталося, коли вони йшли, то очистилися. Бачите, перше, зустрітися з Ісусом Христом, піднести молитву до Ісуса Христа і також послухатися настанови самого Господа і бути в храмі Божому на молитві, щоб ваш священник-духівник бачив вас як Божу дитину, яка йде до храму і просить благословіння Божого. І сталося, коли вони йшли, то очистилися. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. От, слідуючи для того, щоб повнота зцілення відбулася, чи повнота прийняття благословення Божого у вирішенні любого нашого питання життєвого, а найперше у питанні осягнення Царства Божого, щоб нам надбати вічне життя, щоб нам надбати вічне благословення життя з Богом. І от якраз слідуючий етап дуже важливий нашої зустрічі з Ісусом Христом, нашої молитви, нашого прохання, нашої участі в богослужінні – це вдячність і прославлення Бога. Вдячність Богові і прославлення Його. Зауважте, не священникам Він дякував, а дякував Богові. От тут знову ж маємо підтвердження Слова Божого про божественність Ісуса Христа, що Він є Господь і Бог. Бо Він вернувся і почав гучним голосом славити Бога, і припав він обличчям до ніг Його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Зауважте, припав обличчям до ніг його, Ісус Христос, знаючи волю Отця, що тільки Бог достойний поклоніння, якщо б Ісус Христос не був Богом, Він би сказав, так само, як ангели часто казали, що я тільки співслуга твій. Поклоніння належить віддавати одному Богові. Так, Дух Утішитель, так, пробуде з нами повік, так, амінь. Так як сказано в Слові Божому, так і істина. Раз Господь сказав ці слова, ніхто в цих словах не сумнівається, приймаємо це вірою, бо тому що хто не має Духа Христового, той не Його. Це також основне прагнення нашого життя – наповнятися Духом Святим, і щоб Дух Святий був нашим утішителем, тобто і розпорядником нашого життя, щоб наставляв нас на добру дорогу, на ту дорогу спасіння, дорогу життя з Господом Ісусом Христом. Ісус же промовив у відповідь, чи не 10 очистилися? Нема вдячності. Вони зцілилися і побігли по своїх справах. У кого як? Так про Духа Святого. Молю Утішителя, що пробуде з вами повік. Це про Духа Святого. Так, однозначно. Поклоніння належить тільки одному Богові. Ми не молимося картинкам, молимося Богу. Ви не можете знати життя іншої людини і комусь сказати, що він молиться картинці. Це, знаєте, ми шануємо самого Господа Бога. Ми не картинку цілуємо, а Ісус Христос явився нам у тілі, і ми бачили самого Ісуса Христа. Це не було до часу Нового Завіту, не було явлення Бога людям явного. Різдво Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ну, ви можете про ці речі говорити тоді, коли у вас вдома немає ні портрета тата, ні мами, ні фотографій ви не маєте. Це ви можете тоді говорити про ці речі. А знаєте, це є хрест. А написано у Слові Божому, читайте перше послання до Коринтян, перший розділ, 18 вірш, а слово про хрест тим, хто гинуть, то глупота. А для тих, що спасаються, то сила Божа.
Ісус Христос поніс хрест на Голгофу, коли прийшов час, коли Він приніс ту викупну жертву. І ми, за прикладом Ісуса Христа, так же само несемо той хрест. Ісус Христос каже: візьмете свій хрест достойно, а це є символом носіння нашого хреста, який дав нам Господь. Знову ж вам кажу, там же чітко написано у Слові Божому, якщо ви кажете, що хрест – це глупота, то ви гинете. А для тих людей, які спасаються, то сила Божа. У мене теж не золото. У мене теж не золото. Ну, знаєте, <laughs> кого Господь кому дав. Ну, таке, знаєте, наше земне життя. Наше земне життя таке є, що треба нести ті тягарі, що зробити. Таке наше життя. Нам треба жити з Богом. Треба жити з Богом. Не треба дивитися на земні справи. Треба дивитися нам на духовне життя і треба жити з Господом. Свинина в Старому Завіті була заборонена до споживання. В Новому Завіті Господь Бог каже, що все Бог створив, ту поживу для людей, які приймають з подякою. Ну, по-перше, слава навіки Богу. По-перше, свинина то є нечиста їда. І, знаєте, особливо для тих гарячих країн воно було навіть дуже важливо, бо тому що сам процес травлення, я кажу, я не медик, але якщо взяти в таких речах, Господь Бог турбується за нас і тому дає нам мудрі настанови. Так, амінь. Це так найкраще, так як ви кажете, що жити треба так, що не мішати другим. Так. Взагалі-то, як я кажу, саме головне духовне правило, щоб від тебе інші не плакали. Якщо ти так живеш, бо тому що толку з того, що ти свинину не їш, а навколо люди біля тебе не бачать ніякого добра. Ну, Господь Бог, ви кажете, що Новий Завіт переписали. Господь Бог пильнує за словом своїм. І я довіряю Господу Богу. Якщо Він так сказав, що Він пильнує за своїм словом, значить, Він не дасть тоді, який би був, як би тоді Бог міг нас судити, якщо би Слово Боже Якщо би Слово Боже було спотворено наскільки, що воно не дало би нам шляху до спасіння. Ісус Христос ніде не говорив, що не можна їсти свинину. Це в Старому Завіті написано. Хай Господь Бог порятує нас від усякого гріха. Моліться. Господь Бог милостивий. Господь Бог є наш Спаситель, хай Господь Бог допоможе, хай Господь Бог порятує кожного, хто перебуває в гріху. Бачите, ці 10 прокажених, хто були у невиліковній хворобі, але зустрівшись з Ісусом Христом, і один з них, правда, тільки отримав повноті спасіння, бо ті 9 не зуміли віддати подяку Богові. Вони не повернулися, щоб подякувати Богові, а тільки один самарянин, іноплемінник, цей повернувся, щоб віддати хвалу Богові і складав вдячність Ісусові Христові, припавши до ніг Ісуса Христа. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилися, а де ж 9? Чому не вернулися вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? От зауважте знову ж, хвалу Богові віддати. Повернувся до Ісуса Христа, сам Ісус Христос тут стверджує, що Він є Господь і Бог. <laughs> Ну, ви знаєте, всяко буває, дивіться, ми кажемо, з ким зустрінуться. Нам треба дивитися на людей віри. От ми маємо приклад, знаєте, достойного життя святих угодників Божих, які в своєму житті угодили Господу, і ми повинні їх брати за приклад. Або тих людей, які друзі наші, і ми бачимо дійсно, що вони живуть достойним життям, живуть по Євангелію. Бо тому що коли ми будемо дивитися на тих людей, які у гріху, <clears throat> то, знаєте, можна і самим не спастися. Нам треба тримати свій погляд найперше на Ісусові Христові. Найперше дивитися на Нього. А знаєте, ті, що грішники, ми можемо спокушатися, от ми будемо думати над тим, а вони, може, як розбійник, в останній час покаються і будуть мати спасіння. А ми через те, що жили в осуді, І не мали віри, бо також розгубили свою віру, бо віру, щоб віра від слухання, слухання від Слова Божого. Хай око твоє буде чисте, розумієте? Якщо око твоє мало би бути світлом, а воно є темрявою, то яка та темрява, яка всередині в тобі? І тому нам треба десь, певно, все ж таки жити тим побожним життям. Ясно, що воно не так все просто, але Господь Бог, от якраз Дух Утішитель, Дух Святий, Він настановляє нас на всяку правду, треба просити помочі Божої. І так, нам дійсно треба саме менше турбуватися, хто, якщо можемо, ото біля нас людина, можемо їй допомогти на шляху спасіння, то повинні це робити, бо тому що це теж наш гріх буде, якщо людина живе в гріху, а ми не змогли їй допомогти вийти з цього стану. Вірніше, не то, що не змогли, а не приклали старання, бо, може, та людина ніколи й не захоче з того стану вийти. Але якщо Господь Бог дав нам бачити і послав ту людину <coughs> до нас чи нас до неї, то не для того, щоб ми її осуджували, і не для того, щоб ми то багато комусь розказували, а для того, щоб, певно, дати їй теж то слово євангельське, десь з любов'ю, з лагідністю, бо тому що злом до добра ніколи не навернеш людину. І таким чином допомогли. А ті, що далеко від нас, що вони нас навіть не хочуть слухати і чути, розумієте, ну, що стукати туди, куди взагалі не хочуть відкривати. Треба молитися, треба бути у тій любові Божій, треба жити з Господом. Нас Господь Бог спитає найперше за нас самих і за те, що ми могли зробити, що було в наших силах, бо то, що не в наших силах, розумієте, ну, я ж, для мене там такі люди, як високопосадовці, ну, хіба, може, десь послухають моє слово. Вони недосяжні, бо тому що я простий священник, у селі служу. Хто там мене хоче слухати? Тут на такому рівні зараз не дуже хтось тебе з такого рядового керівництва хоче слухати, бо тому що церква на даний час не має такого авторитету, як було у різні часи. Знаєте, зараз мають авторитет люди, ті, які мають фінанси, ті, які мають якийсь вплив, знаєте, бізнесовий, чи як там сказати, ті, які мають матеріальні блага, можуть десь над тим надавити, всіх купити. Ну, таке. А на даний час духовні авторитети, особливо, знаєте, всякими цими такими речами, всякими виступами церковних лідерів, так як Папа Римський час від часу такі заяви дає, та й інші керівники церков, бачимо, які речі Кирило говорить, що він замість того, щоб настановляти тих росіян, які йдуть на війну, що не можна йти і чинити вбивство, то, напевно, він би мав ці речі робити, а він, наоборот, благословляє на вбивство. Звичайно, авторитет духовенства дуже низький на даний час, от через такі речі. Але ми, якщо ходимо з Господом, все ж таки Ісус Христос каже: підіть, покажіться священникові, найдіть того священника, який буде вас духовно піднімати, а ви будете піднімати духовно його. Тому що священник також потребує і духовної підтримки, і молитви. Ми є всі земні люди. Ісус Христос каже: носіть тягарі один одного і таким чином спасетеся. І тоді каже Ісус Христос до цього одного з 10 прокажених, який вернувся до Ісуса Христа, віддаючи славу Богові, і сказав Він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Хай милостивий Господь Бог кожному з нас промовить ці слова: підведися, встань з своєї біди, з своєї проблеми, з своєї хвороби, своєї немочі, і йди здоровим, і хай всі твої проблеми, які на тебе давили, рішаться, бо твоя віра спасла тебе. Дякуємо Ісусові Христові, бо я думаю, що кожен відчув, як Господь Бог до його серця промовив ці слова, бо тому що ми в духовному єднанні з Господом, коли ми у тій любові Христовій, коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми збираємося на євангельське читання, хай благословіння Боже пробуде на вас, хай милостивий Господь Бог всіх недужих уздоровить, у кого які є нерозрішені проблеми, бачимо, що для нас дуже важлива зустріч з Ісусом Христом, і Господь Бог у силі розрішити всі наші прохання, вислухати, допомогти нам. Хай Божа благодать, Божа милість торкнеться кожного з нас, а Дух Утішитель хай буде нам утішенням, розрадою, у смутку, у турботах, у недузі, у бідах, бо славу віддаємо єдиному Богові і дякуємо Богові за все. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа хай пробуває з усіма вами повсякчасно. Амінь. Слава Ісусу Христу!